Да, это все, что осталось. Это уже называется, наверное, даже хуже, чем металлолом. Даже. Это вот это первые дни. Вот такой вот грустный вид.
Харків'янка Вікторія згадує, як навесні ворог вчергове обстріляв район Олексіївки. Ввечері шостого березня жінка разом із сином хотіла евакуюватися з міста, однак виїхати до настання комендантської години не встигли. Вирішили чекати ранку. Саме того злощасного вечора ворог скинув авіабомби неподалік їхнього будинку. Вибухова хвиля була настільки потужна, що зруйнувала кілька під'їздів. За врятоване життя, жартує жінка, тепер вдячна гарячому чаю.
Чай собрались пить. Как раз кухня выходила сюда, на эту сторону. Чай горячий оказался. Вот и разбежались по комнатам. В этот момент прилет и был. Успели только услышать и на пол. Страшно было первый день, потому что не только квартира ушла, еще две машины у меня сгорело.
шістнадцятого серпня фахівці стали до відновлення п'ятиповерхівки. Загалом тут мають відреконструювати двадцять зруйнованих осель, у тому числі і квартиру Вікторії. Сюди жінка приїжджає регулярно, дивиться, як триває відновлення, та уявляє, як виглядатиме її новенька велика кухня. Роботи, каже, попереду ще багато, але кидати домівку не збирається. Навіть тимчасове житло орендує саме у прифронтовому Харкові.
Были мы за Харьковом два месяца, чуть от голода не умерли. Честно говоря, очень сложно. Ну, я так понимаю, что лучше Харькова нашего нет ничего. Как бы ни было страшно, но это наш Харьков, лучший на свете. Теперь начинаем жизнь сначала. Хорошая стройка, прекрасная стройка, быстренько это все нам восстановят. Ну, а все остальное будем уже стараться сами сделать.
Міський голова Ігор Терехов пояснює, через те, що постраждали лише два під'їзди, є можливість відновити будинок. Головне завдання – підготувати його до зими, тож змінили і підхід до роботи.
Мы сегодня э, вместе с Жилстрой один восстанавливаем э, этот жилой дом, э, но восстанавливаем его совершенно по-новому. Во-первых, пеносиликат, который имеет совершенно э, другую э, теплопроводность, э, что превышает белый кирпич в два с половиной раза. И кроме того, я сказал, чтобы этот дом был утеплен, как и все другие дома, которые будут строиться или ре- реконструироваться.
Завдяки цьому, додає мер, взимку будинок довше триматиме тепло у квартирах. Така теплоізоляція ще й допоможе людям заощаджувати на комунальних послугах. Крім того, тут встановлять металопластикові вікна, замінять комунікації. Фахівці зазначають, зараз працюють без вихідних, попереду ще багато роботи.
Восстановление фасадной стены, то есть э, кла- кладка стен, э, кладка нарушенных перегородок, э, сантехнические работы, ну, то есть тут придется делать замену стояков, естественно, Э, И, и воды, и канализации, и отопления.
Також оновлять електрику, покрівлю та виконують деякі оздоблювальні роботи. Повернутися додому, зазначає Сергій Крикун, мешканці будинку зможуть уже до початку опалювального сезону. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олександр Ус, Світлана Бреус. Харківські известия.